Я сьогодні е, перебуваю на такій потужній конференції, де ми е, е, дуже, дуже багато зробили, зробили з нашими міжнародними партнерами. Хочу сказати, що ми дуже активно сьогодні, перш за все, знаєте, проводимо таке, такі дії, щоб отримати найсучаснішу протиповітряну оборону для того, щоб закрити небо над Харковом. Для нас це головне завдання, і головне завдання, і сьогодні президент виступав, і, і наші міжнародні партнери виступають, і я маю надію, що у нас з'явиться найсучасніше П П О, і тоді зовсім по-іншому буде і настрій у харків'ян, і е, будуть працювати заклади освіти і всі інші заклади. Крім цього, ми дуже активно сьогодні готуємося до опалювального сезону і чудово розуміємо, що е, дуже багато потрібно зробити, бо часу зовсім не вистачає. Е, ми підписали вже декілька контрактів, отримали е, від уряду Німеччини, від уряду Чехії е, когенераційні установки, які ми будемо використовувати для того, щоб підготувати місто до опалювального сезону і мати тепло і електропостачання. Крім цього, ми підписали угоди з Світовим банком на сорок сім мільйонів євро, які теж підуть в повному обсязі на когенераційне обладнання, і з Європейським банком реконструкції і розвитку. Це двадцять п'ять мільйонів євро від Європейського банку реконструкції та розвитку. І всі ці кошти теж будемо направляти на енергетику для того, щоб децентралізувати систему опалення і для того, щоб децентралізувати систему електропостачання.